У складні часи війни жінки стають невід'ємною складовою національної оборони, проявляючи неймовірну відданість справі та солідарність з воїнами. В Україні жінки не лише підтримують своїх чоловіків, батьків, братів та синів на фронті, але й активно вступають у власну боротьбу за перемогу. Одним із таких прикладів є жінки, які плетуть маскувальні сітки для Збройних сил України, допомагаючи забезпечити нашим військовим ефективні засоби приховання та захисту на передовій. Їхня робота – це не лише професійна діяльність, але й вияв патріотизму та відданості Україні. Плетіння маскувальних сіток для Зе Се У має велике значення в контексті сучасної військової стратегії. Ці сітки дозволяють нашим військовим ефективно маскувати свої позиції від дронів противника, забезпечуючи безпеку бойових операцій. Кожна сітка, створена руками цих надзвичайно талановитих жінок, є важливим елементом нашої оборонної системи. Саме значення цієї волонтерської діяльності йде далі від простого виробництва маскувальних сіток. Воно символізує єдність та підтримку українського народу в боротьбі за свободу та незалежність. Жінки, що плетуть ці сітки, показують, що кожен може допомогти у війні, незалежно від свого статусу чи професії. В нашій громаді у кожному селі є такі гуртки жінок-волонтерів, які щоденно плетуть кілометри сіток для наших захисників. І не тільки жінок, а й дітей, школярів. Кожен з них має свої причини для цього. Хтось з патріотичних мотивів, а в когось на фронті воюють батько чи брат або чоловік. У сьогоднішній програмі ми покажемо вам декого з цих воїнів тилу, але зазначимо, що такі жінки є в кожному селі нашої громади.
Волонтерською діяльністю займаємося від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Спочатку займалися із підручних матеріалів, тобто це були тканини, які приносили люди з дому, старий одяг і таке інше, яке ми з нього робили смужечки і плели сітки, ось такі самодіяльність у нас така була.
А вже професійно?
А вже професійно займаємося зараз із січня місяця. До цього ми також займалися волонтерською діяльністю, але дещо в інших варіантах. Ми проводили багато благодійних концертів, були одні з перших, хто в нашій громаді провели такий концерт. Кошти ми витрачали також для захисників по замовленню. Ми купували тепловізори, також купували набори інструментів для ремонту, які були необхідні. Те, що в нас просили, ми проводили концерт і, відповідно, купували і повну звітність надавали в соціальній мережі. А з січня місяця ми займаємося, так скажемо, професійним плетінням сіток, також на замовлення, в першу чергу, односельчанин Так як плетемо ми за кошти, зібрані в нашій місцевості, е, збираємо кошти тут в будинку культури, я збираю, я відповідаю і гарантую, і надаю людям повну звітність по купівлі і витраті всіх товарів.
Ну, я бачу, що вже у вас замовляють такі сітки,
Замовляю, да, замовлень зараз дуже багато, дуже багато замовлень.
бо є зелена погода, то треба маскування.
Е, е, зміна, зміна пору року м, прийшла е, раніше, <laughs> ніж зазвичай прийшла до нас весна, і тому зараз дуже багато замовлень. Намагаємось встигати всі е, в черзі і працюємо кожного дня над цим.
Багато вже сплели?
Сплели по кількості не надто багато, але в нас дуже об'ємні замовлення. Тобто в нас більше шістдесяти квадратних метрів, три сітки було таких великих, потім близько трьох більш середнього, це також двадцять метрів квадратних. І е, одне замовлення нещодавно отримали, це шість е, сіток, десь п'ять-шість метрів квадратних, це для бліндажів, для окопів. Також передаємо волонтерам на замовлення Ліси Донець, передали дві сітки на Донецький напрямок, це середня така сітка, десь до двадцяти метрів квадратних.
Як взагалі односельчани приймають участь?
Е, Активно, дуже активно, вони дуже щасливі, е, що вони можуть бути корисними. І незважаючи на те, що зараз дуже багато домашньої роботи, самі розумієте, живемо в селі, на подвір'ї скрізь, але після вихідних телефонують, чи є, є матеріал, приходимо, плетемо щасливі, що зміну, змінюють діяльність трошки від домашньої роботи на плетіння, і це їх надихає, те, що замовлень багато, отже, те, чим ми займалися, дуже потрібно.
Чому саме вас? От що вас надихнуло на це?
Е, На волонтерську діяльність, тому що це саме перше, що зараз необхідне для того, щоб ми е, існували взагалі як нація, як держава, без міцного тилу е, нашим захисникам дуже тяжко. Тому зараз ми допомагаємо, так як е, ми займаємося і творчою роботою, готуємось, постійно готуємось до концерту до Дня Перемоги, і конкурсів, фестивалів, і таке інше, онлайн, які зараз проходять. Але ж все-таки ми повинні допомагати армії, тому що ми живемо в більш-менш спокійний час, скажімо так, е, дякуючи їм. Тому ми повинні.
В'язали килимки, носки в'язали,
Носки пов'язали, килимки пов'язали, носки пов'язали, собирали солодощі,
Солодощі, солодощі передавали передову.
Вареники варили. Да. Свічки окопні, свічки окопні.
Є якісь труднощі чи, може, бажання, які хотілося б здійснити зараз?
Е, Труднощі є завжди, в будь-якій роботі є труднощі, але ми впевнено йдемо до своєї мети, ми всі труднощі долаємо, тому що ми разом, ми міцний тил, ми один одного підтримуємо, будь-які питання ми вирішуємо разом, якщо є якісь у нас труднощі. Е, найбільша, мабуть, трудність – це почекати ті кілька днів, поки прийде новозамовлений товар. Замовляємо сітку основу, замовляємо флізелін для плетіння, і тоді оці дні, коли доставка до нас їде, це найбільша наша трудність. Ми не знаємо, куди себе діть, бо ми вже звикли кожен день працювати.
У вас переважно жінки більш поважного віку, а як молодь?
Е, Молодь в нас також плете, це дітки шкільного віку від десяти до п'ятнадцяти років. Вони є учасниками художньої самодіяльності, вони в нас плетуть сітки, але так як в школі заняття до доволі такого пізнього часу, не до вечора, звісно, але все-таки будинок культури працює до п'ятої, вони приходять десь пів четвертої на танці, пісні кожен день з ними. То коли в нас є вільний час, це здебільшого в суботу, ми плетемо з ними обсяг, який їм під силу фізично. Вони, звісно, не плетуть щось таке масштабне, але от скільки в них вистачає енергії, сил, терпіння, ми плетемо. Вони вміють, є досить діти, які дуже швидко вони плетуть, і вони стараються.
Син воює, невістка воює.
І син, і невістка?
Національна гвардія. І те, і той, і той. Отож приходили будинок у неї просили.
Приходили, приходили, і картошку давали, і консервацію давали, продуктами допомагали, і грошима допомагали, бо їм треба було заплатити там, і ми допомагали грошима.
Житло питали люди тоді. А я постільне давала. Дівочки, якщо треба, то й ми то принесемо.
Та ми ж це. Ми ж з Катєю одних кормили. Маруся. І та, що коло, що коло, коло, коло цього, що коло Кучеревчихи. Інна. Ми ж їм, як картошки, їм два мішки дала. І, і Катя принесла я.
Не дай би не прийшлося шукати женщину.
Та все, і консервації, всього-всього. Вона консервації загрузила цілий.
Буває так, що надсилають воїнам якісь вірші чи малюнки, чи наші дітлахи роблять таке?
Роблять. На території будинку культури є об'єднання «Скриня рукоділля». Ми виготовляємо різні вироби хендмейд. На благодійні виставки продажі ми робили перед початком наших благодійних концертів зазвичай. І от до замовлення шести сіточок для бліндажу дітки підготували малюночки. Біля кожної сіточки є малюнок такий, і також невеличкі такі сувеніри брелочечки у вигляді жовто-блакитних сердечок. Це як обереги для хлопців.
Зворотній зв'язок з воїнами маєте?
Маємо зворотній зв'язок, дуже дякуємо їм за зворотній зв'язок. Е, Надсилають фотозвіт, відеозвіт, телефонують і передають свої побажання і щиро-щиро вдячність.
Конечно, не всі було. Ні, воно потім включує, воно не так все.
Ось це попередньо виконане замовлення для молодого хлопця-захисника. Е, Шість е, сіток е, розміром два на три, півтора на два. Це для бліндажів, для окопів, для накриття е, не надто масштабних.
Це а оце тільки для ну, чотири штуки. По чотири штуки.
Туди там може бути положити, щоб стало світліше.
Чи це нормально? Чи сильно погано?
Ні, нормально. Ну, зеленим таким можна. От зеленим таким.
Ну там далі.
Просто я ж кажу, що якщо другими такими світлими п'ятнами, то там воно должно. Починали,
З утра старі, а тоді приходять малі.
починали зразу діти. Плели ми, як робітники з будинку культури, і діти. А потім прийшла до нас Люда Бобошко. Люда, помахай рукою. І плела одна Люда, скажімо так, із старих.
Ну, не дуже.
Ну да.
Тобто розпочали цю справу взагалі діти, так?
Да.
Ну, взагалі, взагалі, да, взагалі працівники будинку культури розпочали.
Робітники.
Просто так воно вийшло, що починали ми на канікулах, і діти приходили танцювати і плели.
Включать потім учасники наші.
Да, учасники, аматори. Плели, плели, плели. Потім почала Люда ходити. І ходила, ходила, ходила кожного дня. Потім Людмила Анатоліївна, директор будинку культури, запросила Лену. Запросила Світу, а там і тетя Оля підтягнулася, так сказати, із, як сьогодні сказали, сухофруктів, да?
Тобто колектив у вас, у вас вже складений, постійний, так?
Да, да, да. Оці дітки ось о, тертичні, то плетуть вони взагалі з самого початку. Ми першу сітку вони взагалі самі сплели, практично це з працівниками. А тоді ж захотіли хлопці плести. Є тут у нас ще хлопці, які також плести захотіли. Сказали своїй мамі, мама позвонила до мене і плетуть. Прийшли плести.
Багато ви вже сіток сплели?
Оце вже тридцять третє.
Це тридцять три. З якого часу плетете?
Із листопада.
З листопада минулого року, так?
Да. Ну, вже почали.
Чи, чи є замовлення, чи ви так віддаєте?
М, ну, ви, взагалі ми плетемо.
Ну, військові замовляють щось?
Да. Взагалі ми плетемо зараз для Ільїної, ну, для волонтера Ільїної віддаємо сітки. Оця для неї сітка. От. А це просто замовляв сітку е, мій племінник, то ми для нього плели. Потім он, Свята тут є величко, її взять, ми для нього сплели ось ось останню Да, і по цей.
І Гаркуші.
І Максиму Гаркуші теж дві сітки сплели. Це так хто замовляв. І для цього, для Скоринцева теж сплели. Це так по, по заказу. А то все плетем для Ільїної, а вона вже тоді відвозить туди, куди треба.
Скажіть, будь ласка, у когось із вас є рідні на фронті зараз чи на службі?
Є.
Ні. Тобто,
У мене, у мене племінник.
тобто для вас це вже персональна справа, персональна війна, так?
Для мене це наркотик. Я вже не можу, як не прийду. Мені скучно, я дома одна, і я ходжу сюди, розвлікаюсь, можна сказати, і допомагаю. А як можна всидіти?
Ну, плети, не бійся, зелене можна плести.
А де берете кошти на все?
Собираємо.
Хтось допомагає чи просто громада?
Із пенсії скидаємося,
Вкладаються, хто люди,
Ні, люди дають.
допомагають.
хто десять, хто двадцять, хто п'ятдесят.
Банка стоїть у тому магазині, ну вже туди практично ніхто не кидає.
Магазині.
А так собираємо, просимо, кажемо, ми плетемо, допоможіть нам. То люди поки дають.
Хто сам дає.
Ну, да.
Ви плетете, беріть. Не дають, значить платимо свої.
Що не хватає, значить ми додаємо.
Да.
А картковий збір не робили у якійсь групі у Фейсбуці, чи, може,
Ні, ну, допустимо, от як до мене в месенджері пишуть: "Зоя, вишли карточку". Я висилаю карточку, мені скидають. Я потім оплачую флізелін, сітки.
труднощі якісь є із закупівлею матеріалів, наприклад?
Ні, закупівлі нема, немає <laughs> труднощі із чим закупити.
По грошах.
Із фінансами.
Ну, я про це і питаю, чи є труднощі із фінансові із закупівлею?
І фінансові трудності.
Ну, кожен раз все менше і менше дають. Уже
Щоб те, щоб купити, то є, да, в інтернеті замовляємо і сітку цю пластикову замовляємо, і наладили її з, з цією тканиною, нам, нам одміряють, бо ми не купляємо рулони здорові, а ну, не вистачає в нас, нема в нас таких тисячів, щоб купити зразу рулон за три тисячі.
знайшли.
То ми купляємо отрезом, от, наприклад, я заказала вчора на тисячу двісті. Вівторок на Укрпошту должно прийти. Опять порізали.
Скільки уходить часу на от таку от сітку чудову?
Ну, ось зранку почали, закінчуємо.
Оце вже після обід закінчите, так?
Да.
То ви ж три на десять.
десять метрів, три на десять.
То ви вже професіонали, я так розумію.
Так, це не те слово. Ось ми плели сітку е, позавчора, позавчора, це ж на замовлення, то замовили нам чисто зелену таку сітку, без всяких там, ну, ми не можемо.
Без ставок.
Да, без ставок. Ми не можемо плести її чисту, нам треба обов'язково, щоб було такі гарні узори. О, то ми її сплели за п'ять годин.
Защищати.
Три чоловік. Три.
Света, Оля і, і Люда. То, звісно, єлі-єлі пішли додому.
Ви якісь ще, у якійсь ще волонтерській діяльності приймаєте участь?
Ну, раніше робили свічки. Зразу з початку війни е, плели сітки теж.
Ну, продукти іноді передаємо.
П'ять сіток ми сплели, ну тоді були не пластикові, і люди зносили просто тканину. От. І тут бабушки сходили, різали, і на рибальські сітки, і на футбольні ми наплітали. От. П'ять сіток сплели, сіток не стало, ткані немає. Почали робити свічки. Робили окопні свічки, то збирали, то пекли пиріжки, зносили люди всяку продукцію, то так віддавали від війни. Потім ціле літо нічого не робили, гуляли з дітьми. Ну, скажімо так, робили свою основну роботу. Як нам сказали, за що вам платять гроші, що ви її не робите? Ну, ми стали робити.
Але зараз вже громада не така активна, так я розумію? Як раніше, може, спочатку були більш актив... активніші, так?
У прошлому році у нас був благодійний концерт, і Людмила Анатоліївна, так, ну, як побажала, сказала, що давайте, ми хочемо плести сітки, поможіть нам, ну дайте нам щось. І тоді Еліза Донець нам привезла пластикову основу і флізелін. Ну, опять бабушки збіглися, нарізали, показали, як плести, і так почали потихеньку. І все вже, а тепер вже, як каже Люда, наркотик. Я вже не можу, допустим, пройти по землі, я не знаю, як, як ви всі, ну, я думаю, більше так старшого покоління касається. Я, наприклад, йду по дорозі, або їду в автобусі, або в машині, і все время дивлюсь, <laughs> та ага, там жовто доба, там пікселі, а там би коричневеньке, а там це, і вже отак воно трошки криша під'їхала.
Це вже справа життя.
Да, це наркотик, це просто наркотик. Це вже... Я приходжу додому і опять починаю казати, а от там ми зробили, а там це, він каже, та хвати вже. Там робота і вдома робота, давай про щось друге домашнє балакай. Ні, ні. Опять я дзвоню, опять я замовляю, опять отак. Я переживаю, щоб на завтра була людям робота. Всі біжать. Колись так було, що закінчилася тканина, все, нема. І тут, і тут мені дзвонять по новій пошті, що прийшла тканина.
А де моя шапка? Вже десь валяється.
І я швидко всім дзвоню, і всі кричать ура, і на завтра збіглися, і все, і робота пішла опять. Я поняла. Тепло, остановок нема. Навіть якщо зупиняємося на попити чай, <laughs> то ідіть чай пить, та щас, щас.
То не всі зразу.
Та вже йдіть, бо холодне. Та ну щас, щас. І ще, ще доплітає, ще щось дов'язує, ще щось робить.
Почали переживати за те, що прийдуть городи, що ж будемо робити? Сказала тетя Оля, і що? Ну посадимо, поки вилізе, прийдемо опять.
Будемо плести.
Ну нічого, зараз хлопчики опустять і буде опять.
А ми побажаємо нашим жінкам, щоб їх руки завжди плели та вишивали мир та безпеку нашим захисникам. Бажаємо вам натхнення й сили в кожному вузлику, щоб ваша творчість дарувала захист і надію тим, хто захищає нашу країну. Нехай кожна сітка буде символом незламного українського духу. Це твої люди, громадо.